На пункті тимчасової перетримки тварин лунали голоси першокласників. Вони та їхні батьки долучилися до місячника доброти, який вже втретє проводиться в Полтаві.
Так як ідуть холода, от, їм дуже потрібно теплі речі і корм, а собаки тут потребують цього. І зовсім я скажу, що діткам потрібно з малих років прививати добро.
Як розповідають батьки, діти з ентузіазмом розпочали збирати гуманітарну допомогу для чотирилапих безхатченків. Результати, розповідає вчителька першого Б, вражаючі.
Было собрано нашими силами, было собрано двести килограммов круп, пятьдесят килограммов костей, э, этот, сейчас тридцать килограммов картофеля и теплые вещи, несколько мешков. А теплые вещи сюда входили и верхняя одежка для того, чтобы как-то м, об- оббить будки этим собакам, и постельное белье, одеяло для того, чтобы собак можно было передержать и даже или одеть.
Самі ж діти, за словами батьків, сприймали цю добру справу як гру, цікаву та захоплюючу.
Я брала сухарики, щоб їх покормити, брала, брала курточки, щоб їх укрити, щоб вони вижили зимою. Щоб вони жили дуже довго і щоб вони пережили зиму. Ми, їм хочемо, щоб вони вижили на зимі.
Ми їм хоч. Ми їм їжу собрали, щоб вони не могли померти до зими.
Підсумки місячника доброти оголосять десятого грудня у Міжнародний день захисту тварин. Найактивніші діти-волонтери отримають цінні подарунки та призи.